Шановні колеги, я хочу звернути увагу на те, що саме питання національного спротиву та національно-патріотичного виховання в час війни в нас на державному рівні фактично перебуває в досить незадовільному стані. Що мається на увазі? Всі ті програми освітні, які ми здійснили, вони потребують реально більшого фінансування і реально більшої реалізації на місцях. Ми бачимо, що немає достатньої кількості навіть тирів сучасно обладнаних, де наші діти мали би проходити базові навики і вміння користуватися навчальною зброєю. Бачу це, тому що неодноразово спілкуюся з нашими ветеранами, які навіть за власні кошти пооблаштовували тири і очікують на державну підтримку. Закони, які ми прийняли щодо підтримки національно-патріотичного виховання, на жаль, слабо розвиваються на місцях. І тому для того, щоб ми сьогодні не тільки декларували нові законопроекти, які ми, звичайно, що підтримуємо, адже наші ветерани, наші військові, які мають бойовий досвід, однозначно повинні навчати. Але ми маємо розуміти, що це має бути державна стратегія, яка має впроваджуватися щодня. На жаль, вона дуже повільна, і цієї державної стратегії на місцях не відчувається. Якщо ми говоримо навіть про наші села, то там навчальні кімнати практично не обладнані жодним інвентарем, і все це робиться на руках волонтерів. А ця річ вкрай необхідна, тому що саме виховання молодих національно спрямованих лідерів дасть в майбутньому цій країні формувати правильну національну політику як і в базі освіти, так і в базі національно-патріотичного виховання. Тому вкрай важливо, крім наших законопроектів, давати кошти і фінансувати. І в цьому має бути державна стратегія нас як країни, яка воює. Дякую.